Компанія «Ландтех» має дуже гарну команду відділу запасних частин, яка постійно розвивається. Також постачальник John Deere надає можливість проходження навчань висококваліфікованих. Також команда запасних частин постійно підвищує свою кваліфікацію навчаннями, які проходять всередині компанії.
Якщо потрібно зробити в цей день і якийсь об'єм робіт, і зробити якісно і своєчасно, то техніка має бути в першу чергу надійною. І тому от із багатьох пропозицій, які у нас є з інших компаній, ми все-таки вибираємо John Deere, тому що вона відповідає тим всім нашим вимогам, які в нас на сьогоднішній день існують у господарстві.
Ми намагаємося тримати на складі максимум запасних частин, які необхідні для ремонту. Ну, звичайно, буває, що поломка якась не, незвичайна, незвична, то ми замовляємо запасну частину. Ну, це трапляється рідко, і десь на протязі п'яти днів, ми, трьох-п'яти днів ми можемо поставити запасну частину.
За короткий термін існування наша компанія інвестувала чотири мільйони доларів в створення інфраструктури для продажу техніки, для надання технічного сервісу існуючим нашим клієнтам. На сьогоднішній день ми починаємо новий проєкт – це будівництво сучасного сервісного центру в Миколаївській області вартістю понад два мільйони доларів.
Ми, компанія «Ландтех», як офіційний дилер компанії John Deere, робимо все можливе для того, щоб задовольнити потреби всіх наших клієнтів від маленьких фермерів до агрохолдингів. Ми постійно навчаємося як за кордоном, так і в Україні, тому серед нас багато сертифікованих спеціалістів.
З усіх світових брендів техніка John Deere для нашої компанії є найбільш продуктивною, найбільш довговічною і, і дуже великий наробіток на відмову даної техніки.
Цього року ми відвідали більше двадцяти господарств, де ми провели демонстраційні покази техніки. Звісно, ми не зупиняємось на проведеній роботі і плануємо в наступному році проводити ще більше демонстраційних показів для наших усіх клієнтів.